У Рівному діятиме двомісячна зона обмеження на вулицях Театральній, Дворецькій та Басівкутській. Причина – зафіксований випадок сказу. 5 вересня лисиця поблизу ринку Дикого вкусила жінку та загризла домашню тварину. Днями тварина, хвора на сказ, померла. Фахівці пояснюють, при нормі одна лисиця на 1000 гектарів угідь зараз спостерігається значне перевищення. Це може становити небезпеку не лише для області, а й для країни. Серед можливих причин називають і воєнні дії, через які зросла популяція диких тварин.
Тенденція така, що збільшується популяція червоної лисиці. Вона мігрує вже не тільки за межами міста, вона вже по території міста мігрує. Відповідно, їх бачили і в районі Тинного, в районі Басового Кута, в районі вулиці Курчатова, Кулика Гудачика, парку Грабнику, ну і в інших місцях міста Рівного. Це говорить про те, що збільшилась популяція в зв'язку з тим, що йдуть воєнні дії, відстріли заборонено.
Відтак у місті планують зменшувати чисельність безпритульних котів та собак. Для цього застосовуватимуть щеплення, профілактичні заходи та стерилізацію.
Щеплення домашніх тварин, домашніх котів, собак, щоб збільшити обсяг повний, який є на території міста Рівного тварин, їх треба практично проводити профілактичні щеплення.
До того ж, протягом 2 місяців на час обмеження у Рівному ветеринарні служби та лікувальні заклади мають накопичити антирабічну вакцину для людей.
Оскільки це територія одного із ринків міста, їх надзвичайно багато і, власне, сьогоднішніми рекомендаціями ми звертаємося не тільки до працівників нашого КТП 1728, а й до ринку для того, аби допомогли в цій ситуації і посприяли вакцинації.
Відповідні рішення ухвалили на виконкомі. Загалом це вже шостий випадок сказу на Рівненщині впродовж року. Втім, вперше вірус виявили саме у дикої тварини. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.